Ви можете їхати швидше? В нас вильот через півтори години.
Мама, а на Мальдівах є магазин для фокусників?
Якщо його раптом немає, то я спеціально для тебе його побудую.
Куди ти преш? Очі розуй!
Ви що робите?
Питаю, щоб їхати перешкоду, ви ж запізнюєтесь.
Стійте! Тримай. З вами все добре. Може викликати швидку?
Дівчата! Піймала злодійку!
Що відбувається?
Ти присвоїла всі наші гроші!
Відпустіть мене! Я просто знайшла валізу.
Валізу, яку вкрали в банку, де були всі наші заощадження!
Я збирала діду на новий матрац! А я на паркан! А я на слуховий апарат! Уля! Міша! Біжіть звідси! Я вас люблю!
А я люблю сметану. Мама, а ти любиш сметану?
Так, люблю, люблю.
Так, а чому борщ без сметани їси? Давай тобі покладу.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Григорій. Мені так давно чоловіки не приносили каву в постіль.
А то не кава. <laughs> То цикорій. Чомусь каву я вас тут не знайшов.
А вона там в красній коробочці з надписом «Чай». Це я вам на майбутнє. Ви ж не плануєте швидко їхати звідси?
Побачимо. <laughs> Кажуть, у вас тут небезпечно.
Що ви маєте на увазі?
А я про нещодавню перестрілку. Ви нічого не чули?
Можу вас сказати вам одне. Якщо хтось і стріляв, то точно не через мене. У мене тут є важливіші справи. Ручка в крольчатнику зламалась. Кролик зник. <laughs> Але замість нього з'явилися ви.
Ну, як то кажуть, Бог взяв, Бог дав. Вибачте, мушу бігти.
Тутанхамон, ти від мене не сховаєшся.
Приймаєш сонячні ванни замість того, щоб просто помитись?
Е, Доця, от видно, що столиця тебе зіпсувала. Іди поки он, подихай свіжим повітрям, заспокойся, відчуй, так би мовити, дух наших єгипетських родичів. М?
І скільки пірамідок ти вже влупив? П'ять? Шість? Краще б роботу собі пошукав.
Доця, от видно, що ти давно не була в Осинівці. Яка тут робота? Моя робота – це двадцять чотири години на добу я вивчаю наше єгипетське коріння. Ось.
Що ти мені розказуєш? Я з автостанції єле додому доїхала. Тут маршрутки як банки зі шпротами, а таксі взагалі не зловиш.
Так що ти мені пропонуєш? Професору, між іншим, піти працювати таксистом?
Чуєш, професор? Мамі тільки тридцять п'ять років. Якщо не знайдеш роботу, то вона знайде мужика, у якого вона вже є.
Слухай, доця, по-перше, не дави на батька. По-друге, мене права забрали. А по-третє, я хочу вам нагадати, що ви тут усі живете у моєму домі.
Та нам буде тільки в радість звалити з цієї хібари. Я все сказала.
Треба забирати права.
Ви б на моєму місці теж розбили б телефон тому Тарасюку.
Ну, звичайно, розбив. Завдячуючи вам, у мене ж тепер є яйця.
Проведіть дуель цих двох відморозків, як звичайну побутову сварку. З, з, з летальним фіналом. Все, кінець зв'язку. Привіт, Володя. Як віконце? Не дує?
Така
Якщо я не повісив трубку, то ти сам мав повісити її. Чи мені приїхати і показати тобі, де червона кнопочка? Я мер. Я не маю сам нажимати кнопку.
Анатолій Ігорович, тобто ви закрили очі на справу, навіть не розібравшись, хто ті люди?
Ми перевірили контрабандисти зі стажем. Це ж прекрасно, коли злочинність сама себе наказує.
Тобто, окрім контрабанди, нічим злочинним ті люди не займались? Ну, пенсіонерок не грабували?
Нікого не грабували, Василина Павлівна. Ви уявляєте, яка діра в міському бюджеті через одну пачку цигарок, вивезену через кордон? Та знайти їх сховок все життя можна напрацювати. Ну, ось ми плавно і підійшли до вашого питання.
Я, я, звичайно, нікого не підтримую, але е, я хочу вам сказати, щоб ви знали, яке рішення ви приймете, це буде правильне рішення.
Значить так.
Василино.
Павлівно.
Байдуже. Пропоную наступний розвиток подій. Або ви повертаєте півтори тисячі євро за розбитий телефон і безпровідні навушники. І другий, більш гуманний для вас варіант. Ви публічно вибачаєтесь перед моїм сином.
А, а якщо треба, я можу лінійку зібрати і журналістів запросити з Осинівського вісника і...
Хороша ідея, але без журналістів. Нехай вибачиться перед усією школою. І конфлікт вичерпано.
Я поверну гроші. Але мені потрібно за ними сходити додому. Знаєте, сьогодні випадково якось гаманець забула.
Що приготувати тобі на вечерю? Стефан, це Гріша.
Стефан Григорій
Чорнослив. Та я знаю, що це Гріша. Якщо встигнеш знайти гроші до вечора, то ми разом повечеряємо.
Стефан,
Добре, Стефан. Слухай, я саме зараз йду до місця злочину.
Un locul de criminal pentru picioare. Undine, un cat grigre, un gastrongres de haiduc, de polițiești de locul criminal.
Може, там щось знайду. Я вже відчуваю, що гроші десь поруч.
Stefan,
Стефан, я передзвоню.
Ну що ти мені тикаєш ту бумажку? Ось, дивись, чіткий кордон, ось. Ось Осинівка. Правильно? Наша територія. А машина ж мурами стояла вже на вашій.
Микола, ти ніби розумна людина, а довіряєш картам в телефоні. Це все американці. Вони це все придумали, щоб нас з тобою посварити.
Звісно. Американці вони ж тільки для того і живуть, щоб посварити Миколу з Осинівки і Кіндрата з Глебовки.
Доброго дня. Служба безпеки України. Агент Савченко Ігор Пантелеймонович. Доповідайте, будь ласка, обстановку, щоб я міг порівняти ваші дані зі своїми.
Микола каже, що вбивство було на моїй території, але карта сімдесят дев'ятого року брехати не буде. Ось чіткий кордон. Ось Осинівка, ось місце злочину.
Вибачте, а можна ще раз на ваші документи глянути?
Я зрозумів, на що ти натякаєш. Ти подивився на мою лисину, на мою бороду і вирішив, що я геть не схожий на людину з органів, та?
А чи думав ти, що я можу працювати під прикриттям? Ви щось про румунську мафію чули? Так ось, п'ять років тому я увійшов до угрупування. Чотири роки тому я мав побрити собі голову. Жінка була проти. Коротше кажучи, хлопці, ви мені дуже полегшите життя і собі, до речі, теж.
О.
Якщо просто віддасте справу під мою юрисдикцію.
Ну, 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 поки ще не густо.
Що це?
Ну, у нас пакети для доказів відділені закінчились, чекаємо з області.
Я про волосся.
А, начебто кроляча шерсть.
Ну, можливо.
А, а що я у відділенні тоді скажу?
Скажеш, що чекаєш лист з Києва на своє підвищення.
О!
А я?
І ти теж. Кожного дня, хлопці, ретельно перевіряйте пошту.
Ага. Ага, давай, давай.
Якщо хтось і стріляв, то точно не через мене. У мене тут є важливіші справи. Ручка в крольчатнику зламалась. Кролик зник. Але замість нього з'явилися ви.
Я знаю, у кого гроші. Чесно кажучи, я їх ще вчора міг забрати. Але весь вечір відбивався від чар цієї бестії в Леопардовому. Григорій, по Бухарест ТВ передавали, що в Осинівці підвищені міри безпеки. Так що веди себе, як на гастроскопії. Не зрозумів? Без різких рухів. Нікого не души, ні в кого не стріляй. Якщо тебе зловлять і ти мене здаси, я з твоєї лисини зроблю клатч для Ніколети.
Тобто вам, Валерій, потрібна довідка, щоб влаштуватися таксистом?
Да. Штраф я вже заплатив, страховку оформив, окуліста пройшов, кожне око по одиниці. Залишилися ви і терапевт.
Валерій, а ви мене що, боїтесь?
Ні.
<laughs> А чого руки тремтять?
Так я цей віджимався. А потім на брусьях, а потім на турніку. Ну, ось мене м'язи і тремтять.
А щось мені підказує Валерій, що ви кандидат в майстри спорту по навішуванню лапши. У вас тремор кінцівок, а це друга стадія абстинентного синдрому.
А це ж...
А це так хочеться похмелитися, що аж труханить.
Вам пряма дорога в стаціонар, а не за кермо. Приходьте через півроку, поки вас не попустить.
Послухайте, я не можу чекати півроку. Мені зараз потрібно, розумієте? А може, вам гроші потрібні? Так я щось придумаю.
Мені ваші гроші не потрібні. Але я дам вам шанс довести, що ви здоровий водій. Безкоштовно. Ну, давай, заводь мій автомобіль. Доки не пройдете обстеження, довідки не буде!
Я взагалі-то одружений, хоч і розведений.
Ого.
Володимир Петрович, де мер?
Ну, де, де? Поїхав, ну. Тож мер. Так ви що, не, не жартували? Господи, а звідки ж простої вчительки такі гроші?
З премії відкладала. Ну і ігрові автомати.
Так ви тепер з грошима, йоли-пали, а що тепер робити? А ви через молодшого Тарасюка передайте і все.
У мене через десять хвилин урок у п'ятому Б. Нехай Тарасюк-молодший приходить і сам забирає. Я за ним бігати не збираюсь.
А що це ви така дерзка стали останнім часом? Ви що, хильнули?
Якщо я колись вип'ю в школі, то тільки на ваших поминках.
Директор в шоці.
От ми і прийшли. Угу. Я вирішив не чекати заходу сонця, аби не витрачати наш з вами дорогоцінний час.
Григорій, ви не перестаєте мене дивувати.
Mm.
То цикорій в ліжко, то романтичний обід.
Mm.
У вас на мене якісь особливі плани? Ну, чу-чу-чу-чу.
Тут-тут-тут.
Я взагалі-то не п'ю. Ну, хіба що по святах. Новий рік, День Конституції, то святе.
Тоді давайте так. Сьогодні новий рік з моменту літочислення нашого з вами знайомства.
По чуть-чуть.
Тарасюк, тебе стукати вчили?
А я тоді болів, коли це проходили. Василина Павлівна, <clears throat> ходять слушки, що у вас є для мене бабосики. Ну що, малі, дивіться всі сюди. Можете мені не дякувати. Зараз ми заснімемо історичний момент, як географічка повертає мені свою річну зарплату. Кстати, чехол противоударний. Хоч щось полезне я виніс з вашого уроку.
Ну, розповідайте, як в житті влаштувалися.
Я в рибному відділі працюю. З плюсів дома кіт постійно облизує.
Я на одеській трасі раками торгую. У дві тисячі сорок дев'ятому році, між іншим.
Боже мій, ви ж такими розумниками були у школі.
Були, поки Тарасюк не став таким нахабним. І ніхто його на місце так і не поставив.
А ось і Тарасюк.
А я сейчас министр образования.
Василина Павловна, вам так ідуть всі головні убори?
Що?
Боже, яка у вас м'яка та шовковиста борода. Ви що, якимось спеціальним шампунем миєте, Григорій?
Яєчне.
Mm.
А скажіть, будь ласка, ви себе нормально почуваєте?
Прекрасно.
Так. Тоді прийшов час мого сюрпризу.
Григорій, да, Григорій, Шалон Грегорі. Що буде Грегорі кидати далі? Я зрозуміла, я не чіпаю, як мінімум рука.
А тепер відкрийте очі. Повертаю вам втрату, загублену на місці перестрілки, де пропали гроші.
Григорій, якщо ви хочете в наші рольові ігри додати кроля сусідки Василини, то я проти компанії Петровича.
Як сусідки?
Ну, сусідки Василини, це її кроль. Вона працює географічкою в школі. Вона позавчора приносила його на случку. Неудачно.
Григорій, ви не закінчили свій еротичний номер.
Ні, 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 ну я не готовий витягати морквину, коли поруч кролик. А як знайти вашу сусідку?
Ну, я не знаю. В школі чи вдома. Григорій, у нас ще коньяк не закінчився. Григорій, ви куди? Розв'яжіть мене, Григорій! Григорій, ви пасок забули! Штани по дорозі загубите! Григорій, Григорій!
Бать, бать, стій, дивись.
Від наших рішень сьогодні залежить те, як ми будемо жити завтра. Ти не винен в тому, що твій батько купує тобі дорогі іграшки, замість того, щоб провести з тобою час. І ти не винен в тому, що вважаєш себе кращим за інших, так само, як і робить твій батько. Але знаєш що? Я не збираюсь повертати гроші твоєму батькові, тому що вчинила справедливо по відношенню до всіх учнів. А своєму батькові перекажи, щоб загуглив слово «повага».
Ну давай, бать, я один тут не справлюсь. Бать.
Прошу звільнити мене за власним бажанням. Вважаю, що вчинила правильно.
Василь, не хвилюйся. Я скоро піду працювати таксистом. Залишилось владнати маленьку дрібничку.
Мені цікаво, на який день роботи в тебе заберуть права за водіння у нетверезому стані. Будемо сподіватись, що ти п'яний просто не зможеш попасти в авто.
Ну, я теж скоро на роботу піду. У мене тут один варік намальовується.
Мамуль, тримай дві гривні.
Мирослава, я горю від очікування зустрічі з вами. Ваш пацієнт Валерій.
Добрий вечір. Чарівна сусідко, це вам.
Букет волошок у румунському фольклорі означає «Григорій полонений вами». Я Григорій. Подорожую світом, збираю фольклор, але інколи мені трапляються справжні скарби.
Дуже приємно, Григорій. Мене звуть Василина. Я викладаю географію дітям, якщо що. І якщо мені знадобиться перекладач з мови квітів, я до вас звернусь.
А скажіть, будь ласка, це часом не ваш учень? Зустрів на в'їзді в Осинівку, де він злодійськи прогулював уроки недалеко від місця розбірки. М?
Ні, не мій. Я тільки що з крильчатника і всі мої учні на місці.
Та, то може, якщо у вас є крільчатник, залишимо бідолаху, може, у вас? Мені здається, у вас йому більше сподобається жити, ніж у мене. Хвильку. О! Та він як вдома.
На добраніч, Григорію.
Мама, Петрович знайшовся!
Можете не вставати. Я хотіла сказати, що більше ви мене в школі не побачите.
Діти, не переживайте. Василина Павлівна вас обов'язково випустить.
Що відбувається?
Поки в Осинівці працюють такі професіонали, як ви, Василина Павлівна, я спокійний за майбутнє нашої молоді. І особливе спасибі вам за те, що відкрили мені очі на діри у вихованні мого власного сина. Над цим вже працюють в іншій школі. Тут ви його більше не побачите. Діти, слухайтесь Василину Павлівну.
I don't need your sympathy. There's nothing you can say or do for me, and I don't want a miracle.
До побачення.
You never change for no one.
Клас. Записуємо. Кліматичні пояси Північної Америки.
Long enough, now I'm strong enough to know you gotta go. There's no more to say. So save your breath and walk away.